Полтавець Віталій Боровко із дванадцяти років ловить раків. Займається цим двічі на тиждень. За п'ятнадцять хвилин ловить їх із десяток.
Я ловлю раків вручну, ну ви бачили, як я пірнав. І є можливість ловити раколовками відкритого типу. Тобто рак залазить отак, оце беремо грубо, оце раколовка, вона відкрита. Рак залазить на, до приманки, сідає, їсть, і ти її отак піднімаєш, і рак залишається всередині.
Із п'ятнадцятого серпня ловити раків в області буде заборонено. У цей період у них починається період линьки, говорить головна спеціалістка відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Олена Качко.
Протягом даного періоду раки скидають свій старий твердий панцир. Під ним утворюється новий м'який панцир, покрив, і поки він не затвердіє, рак росте в довжину. Повне затвердіння панциря відбувається за місяць, за півтора. Малорухливість та природна незахищеність раків під час линьки дуже приваблює любителів легкої здобичі.
За вилов раків у період заборони передбачена адміністративна відповідальність.
За частиною третьої статті вісімдесят п'ять КУпАП, це накладення штрафу в розмірі ста сімдесяти гривень, так і за частиною четвертої статті вісімдесят п'ять КУпАП, це штраф від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень з конфіскацією знарядь і е, засобів вчинення правопорушення та незаконно добутих водних біоресурсів. Крім того, порушнику доведеться сплатити збитки за кожний екземпляр виловленого раку в сумі двадцять п'ять з половиною гривень.
Якщо сума збитків від вилову раків чотири тисячі двісті гривень, тоді передбачена кримінальна відповідальність. За це передбачений штраф від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або обмеження чи позбавлення волі. За словами головної спеціалістки відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Олени Качко, під час минулорічної заборони в області виявили два з половиною кілограми незаконного вилову, а цьогоріч – сто грамів. Елла Трубієнко, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.